Хей, з вами Kate from USA та ви на моєму каналі про адаптацію. Я знаю, що моя аудиторія ділиться на тих, хто вже в США, і тих, хто тільки планує летіти за програмою Uniting for Ukraine. Сьогодні ті, хто вже прилетів в США, зможуть поділитися своїм досвідом, а для тих, хто тільки збирає свою валізу, буде багато корисних порад. Підписуйтесь на канал і поїхали! Звісно, я розумію, що це не буде універсальне відео для всіх, тому що у всіх різні ситуації, хтось летить з України, хтось вже знаходиться за кордоном. Наприклад, я в свою поїздку почала збиратися ще в січні, коли летіла в Грузію на пару місяців. І тоді я не думала, що мені потрібна буде універсальна валіза на всі випадки життя і на всі періоди. Перед тим, як збиратися в поїздку в США, я нагадаю, що це <laughs> було влітку, мені потрібно було вирішити питання з зимовими речами, і тому я зробила що? Правильно, відправила всі речі зимові в Україну, тому що я вже летіла влітку. І тому зараз, коли наступає осінь, я думаю, що це було, мабуть, не дуже таким правильним рішенням. І я зрозуміла, що зібрати універсальну валізу на всі сезони – це неможливо. Тому я пропоную вам орієнтуватися на перші 3-4 місяці життя в США, в тому штаті, в який ви будете летіти. Вам потрібно буде уточнити або у спонсора, або у ваших родичів, яка погода вас очікує, тому що кожен штат, він супер індивідуальний. І вам потрібно продумати на перші 3-4 місяці, а далі вже будете імпровізувати. Якщо ми будемо далі говорити про збір валізи, то я би виділила такий момент. По-перше, коли ви купуєте квитки, звертайте увагу, чи взагалі ви придбали багаж, чи він входить в ціну квитка, і чи можна вам з собою брати ручну кладь, скільки може важити ваша валіза та які розміри її мають бути. Друге – це вміст вашої валізи. І тут, звісно, все дуже індивідуально, тому що я не можу знати, в які штати ви будете летіти. Якщо говорити про мене, я розуміла, в принципі, які речі мені потрібно, що я буду робити перший час, в які місця я буду ходити і який приблизно набір речей мені потрібен. Але при цьому я не підтримую тих людей, які кажуть, що вам взагалі не потрібно брати речі, тут все вартує копійки. Ну, по-перше, я не побачила, що все вартує копійки. По-друге, у вас буде дуже багато витрат. Тому, якщо у вас є можливість не витрачати гроші на одежу, то я рекомендую цим пунктом скористатися. Звісно, не потрібно перевозити увесь ваш гардероб, але на перший час ті речі, які вам знадобляться, будь ласка, ви їх візьміть і продумайте. Дійсно, не треба брати всі ваші найгарніші речі, якщо ви плануєте виходити тільки в ліс або ходити в державні установи. Одежа має бути функціональна для вас.
Це техніка. Тут би я взагалі не рекомендувала брати нічого з собою, окрім того, що ви використовуєте кожен день. Це якась дійсно дорога техніка, така як ноутбуки, телефони, зарядки до них, електрична щітка. І я не знаю, що ще можна використовувати <laughs> кожен день. Тому що вся техніка, яку ви сюди привезете, вона не буде працювати так, як ви звикли. Про це розповідала в цьому відео. Єдине, що порадила би дійсно, це порівняти ціни на Амазоні і в тому місці, де ви зараз проживаєте, та спробувати купити перехідник. Так, ви зможете їх тут купити, але якщо там це буде дешевше, то чому би не взяти їх з собою, щоб потім не шукати, як я, <laughs> не замовляти з Амазона, бо всі чомусь думають, що Амазон приїжджає на наступний день. Так, він приїжджає на наступний день, якщо у вас є прайм-доставка, але якщо ні, то ви будете чекати пару днів. Тому подумайте про це завчасно. Наступним пунктом поговоримо про те, на чому я дійсно сама обпеклася, це ліки. В США ви не зможете нічого купити в аптеці без назначення лікаря. Для того, щоб вам отримати назначення лікаря, вам потрібно потрапити на прийом. Щоб потрапити на прийом, у вас має бути страхування. Щоб оформити страхування, вам потрібно <laughs> пройти квест по його отриманню. Тому оцей весь період і всі ці складності, їх можна дійсно уникнути, якщо ви підготуєтесь на перший час і купите ліки завчасно. І до того, якщо у вас трапиться така ситуація, що у вас буде щось боліти, то, повірте мені, у вас не буде сил та часу, щоб розбиратися з цим всім. Ви просто захочете взяти пігулку, як у нас у всіх є вдома така величезна аптечка, і вирішити свою проблему. Тому з цим, будь ласка, дійсно думайте завчасно, особливо якщо у вас є потреба в якихось дійсно індивідуальних ліках. Далі поговоримо про косметику та доглядові засоби. Тут я скажу з особистого досвіду, я готувалась. Я дійсно перед тим, як їхати в Польщу, купила ту косметику, якою я користуюся, але при цьому в мене є певні складнощі зі шкірою, і мені потрібно підбирати цю косметику за рекомендацією лікаря. Якщо у вас є дійсно можливість підготуватися, я би рекомендувала підготуватися. У вас буде чим зайнятися, ніж шукати різні нові баночки, розбиратися або щось думати, що вам купити. Якщо ви не хочете заморачуватися, то дійсно Amazon вас врятує, там є все, там є і європейські бренди, і американські бренди. Єдине, в чому є складність, це ціна, тому що якщо порівнювати, наприклад, я перед поїздкою купляла в Польщі і потім дивилася вже тут на Амазоні, це дійсно є величезна різниця в ціні. Тому, якщо гроші для вас не проблема, якщо ви не збираєтесь тут економити перший час, а будете все купляти, то ви можете реально нічого не вести і тут все купити. Але якщо ми зараз говоримо на моєму особистому досвіду і на досвіді інших людей, які реально їдуть за програмою United for Ukraine, тому що є в цьому необхідність, то тут би я все ж таки підготувалася.
Наступне, що ви дійсно маєте покласти в вашу валізу, це документ. Дуже часто мені пишуть про різні документи, про щеплення, про свідоцтво про народження, інші документи по дітям. Чи потрібно їх перекладати і нотаріально завіряти? Давайте я одразу так скажу, я вже в якомусь відео казала, так, це потрібно робити. І це потрібно робити завчасно. Не намагайтесь нікого перехитрити, не намагайтеся приховати якісь певні документи. Просто підготуйтеся до цього завчасно і прийміть це як факт. Всі підтвердження, які необхідні за програмою Uniting for Ukraine, вам треба мати з собою і вам потрібно їх перекласти і нотаріально завірити. В США вже не потрібно робити ПЦР-тест при в'їзді в країну, але якщо у вас рейс з пересадками і ви будете перетинати кордон інших європейських країн, то, будь ласка, подумайте також про це, чи потрібен вам ПЦР-тест, і зробіть його. Якщо у вас немає щеплення, знову ж таки, багато про це говорять, що якщо у вас немає щеплення, то ви все, не можете влетіти в країну. В мене не така ситуація, в мене є щеплення від COVID, я його робила, але я знаю багато ситуацій, коли люди заповнювали спеціальну форму. Посилання на цю форму я залишу в описі відео, також вона є на моєму телеграм-каналі, переходьте, забирайте її собі там. Заповнюйте її, і за допомогою цієї форми ви можете перетнути кордон США, якщо у вас немає щеплення від COVID. Але при цьому ви зобов'язуєтесь, що ви зробите це щеплення тут. Підготовка до спілкування з офіцерами або співробітниками аеропорту. Цей пункт буде більше для тих, хто ніколи не літав, і для тих, у кого низький рівень англійської. Хоча насправді, з власного досвіду, в мене і нормальний рівень англійського, реальна англійська і англійська на уроці з викладачем – це взагалі два різних світи, і вони не перетинаються. Тому вам потрібно знати, про що вас будуть питати, і, звісно, підготуватися завчасно, роздрукувати для себе ці документи. Що би я рекомендувала готувати і роздруковувати? Перше, це ваш Travel Authorization і умови програми Uniting for Ukraine. Travel Authorization вам надходить на пошту, умови залишу в описі цього відео. Далі я рекомендую підготувати для себе таку шпаргалку, написати одну частину українською, другу частину написати англійською. Це біографічні дані вашого спонсора, ну і також можете свої написати, ціль вашого візиту, адресу спонсора, номер спонсора, щоб у вас завжди були під рукою і ви могли би диктувати офіцеру або просто надавати листочок, щоб вони переписували, тому що вони це будуть точно питати.
І вони будуть собі фіксувати ці дані. Якщо ваша адреса відрізняється від адреси спонсора, називайте актуальну адресу по тій, якій ви будете проживати. Ну і найголовніше, можливо, будуть питання, які ви не врахуєте, але відповідайте чесно. Підготуйтесь до того, що вам потрібно буде очікувати це інтерв'ю. Якщо ми кажемо про мій особистий досвід, то я чекала впродовж десь 1,5 години так точно, саме інтерв'ю було 10 хвилин. Воно невелике і воно не складне. Просто цей період очікування, він може затягуватися. Тому якщо ви з родиною, якщо ви з дітьми, ви підготуйтеся, що там буде холодно, <laughs> що не буде їжі, не буде, можливо, води. Але при цьому пам'ятайте, ви не будете знаходитися в тюрмі, ви будете знаходитися в звичайній кімнаті, просто де будуть інші люди, які також перетинають кордон за якимись спеціальними програмами, такими як Uniting for Ukraine. Також дуже важливо пам'ятайте, що якщо ви їдете родиною, то ви можете йти до різних офіцерів. Тому підготуйте інформацію для кожного члена родини. Звісно, дітей не будуть розділяти з батьками, але при цьому чоловік та дружина, вони можуть йти до різних офіцерів. Тому не сподівайтеся, що хтось вам допоможе. У вас завжди для вас має бути своя інформація, яку ви будете надавати або говорити офіцеру. Ну що, ми поговорили про вміст вашої валізи, підготувалися, зважили її, перевірили по розмірам, підготували для себе текст на англійській мові, роздрукували всі необхідні документи. І настає той хвилюючий день, коли ви їдете в аеропорт. Цікаво, є люди, які збирають свою валізу в останній момент? Перед тим, як їхати в аеропорт, особливо якщо ви їдете з України і приїжджаєте в Польщу, ви там жодний раз не були, вам потрібно подумати завчасно, як ви будете добиратися до аеропорту. Це буде міський транспорт, це буде таксі, хтось вам допоможе, чи будуть пробки. І пам'ятайте, що літак – це не потяг. Потрібно дійсно приїжджати завчасно для того, щоб попередньо встигнути зареєструватися на рейс, здати багаж, і у вас має бути певний проміжок часу, коли ви встигнете все це зробити. До речі, в мене також питали в коментарях під відео, як реєструватися на рейс, якщо там питає візу, а візи у нас немає або є, а ми не хочемо її використовувати. Якщо ви будете летіти за програмою Uniting for Ukraine, то вам потрібно реєструватися біля стійки. І якщо у вас питають візу, вам потрібно давати ваш Travel Authorization, це і є вашим дозволом на перетин кордону, це і є ваша віза, хоча вона не є візою, але думайте, що це так. Після того, як ви зареєструєтесь на рейс, скоріше за всього, ви будете здавати валізи. І це потрібно зробити набагато раніше, а не одразу перед стійкою, коли ви будете робити, то це уважно перевірити вимоги авіакомпанії, якою ви будете летіти. Тому що кожна авіакомпанія, вона має свої різні вимоги, що стосовно того, Яка вага має бути вашої валізи? Це навіть більше стосується не ось цієї великої валізи, а ту, яку ви будете брати вручну кладь з собою, тому що там є дійсно певні вимоги. І також перевірте на сайти авіакомпаній вимоги, що стосовно того, що ви можете брати на борт літака. Тому що вам потрібно розуміти, що певні речі ви не можете з собою брати. Там всі зарядки ви маєте сюди перекласти. Якщо у вас буде в ручній кладі рідина або ваші косметичні засоби, вони мають бути упаковані в спеціальні зіп-пакети, вони мають не перевищувати певний міліметраж. Тому, будь ласка, перевірте це завчасно, щоб ви могли перепакувати із ручної кладі, перекласти в велику валізу до того, як ви її здасте, і, відповідно, ви не будете хвилюватися, будете знати, що у вас все гаразд. Якщо ви будете летіти рейсом і у вас є пересадка, то вам потрібно розуміти, і це, в принципі, завчасно вказується при купівлі квитка, чи потрібно вам забирати багаж і заново здавати. Але, в принципі, я думаю, що не потрібно так робити, не потрібно <laughs> купляти такі квитки, це буде зайвий геморой. Я не знаю, чи можна так казати. Це буде зайві складнощі для вас. Наступна порада – це знайти схему аеропорту, де у вас буде пересадка. І при купівлі квитків розуміти, що вам потрібно буде 2,5-3 години для того, щоб зробити комфортну пересадку. По схемі ви можете зрозуміти, наскільки великий аеропорт і, в принципі, подивитися, де що знаходиться. Ця порада не спрацювала би для мене, бо Катя і схеми, і карти – це окрема історія, але для когось це може бути корисним і допомогти вам в розумінні того, де ви будете знаходитись. Наприклад, в Стамбулі дуже величезний аеропорт, там можна заблукати, ходити <laughs> цілий день просто, і ніхто тебе не знайде. По прильоту в США вам потрібно домовитися або продумати те, хто вас буде зустрічати, або якщо ніхто не буде зустрічати, як ви будете потім добиратися і куди ви будете добиратися. Якщо ви будете летіти за програмою Uniting for Ukraine, то, скоріше всього, вас буде зустрічати або родичі, або друзі, або ваш спонсор, і вам потрібно перед тим, як ви підете на інтерв'ю, попередити, що ви вже тут, але вас потрібно почекати. Ви можете завжди в аеропортах підключатися до безкоштовного Wi-Fi і бути на зв'язку. Тому що саме інтерв'ю, воно може бути дуже коротким, але при цьому період очікування він може затягнутися. Під час вже інтерв'ю вам потрібно слідкувати, що саме зазначають у вашому паспорті. Вам мають в паспорт поставити штамп, що ви перетнули кордон за гуманітарним паролем і що у вас є можливість перебувати в країні США впродовж 2 років. Також вам можуть видати, а можуть і не видати форму I-94, яка надалі вам знадобиться в усіх установах.
Якщо вам її не видали, не хвилюйтеся, ви її потім зможете завантажити онлайн. Перед тим, як виходити до родичів або друзів, або вашого спонсора, не забудьте про ваш багаж, який буде одиноко кружляти та чекати на вас. І ось починається нова сторінка в США. І я вас вітаю, ви успішно перетнули кордон. Щоб ваша адаптація відбувалася швидко та успішно, я зібрала всі необхідні кроки в чек-лист. Щоб його отримати, пишіть мені в інстаграмі, я підписана як Якатейка, надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення, і я вишлю вам абсолютно безкоштовно цю інформацію. Для тих, хто тільки шукає спонсора або планує їхати за програмою Uniting for Ukraine, ви також пишіть мені в інстаграмі. Для ваших ситуацій там також є різні корисні поради. І звісно, я забула вже сказати вам про найважливіше, що треба покласти в вашу валізу. Вам треба покласти український прапор. Везіть з собою частинку ідентичності, говоріть про Україну, коли ви будете за кордоном, або, якщо ви цього не зробили, на Амазоні є прекрасні прапори, ви можете їх для себе купити. Діліться в коментарях вашим досвідом, як ви летіли в США, що ви точно порекомендуєте брати з собою, а що взагалі вам не знадобилося і тільки займає місце в вашій валізі. Щоб це відео було більш інформативним для всіх українців, які планують прилетіти в США за програмою Uniting for Ukraine. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.